У Тернополі відбувся 25-й ювілейний національний дитячий фестиваль моди і таланту «Міні-міс Україна 2024». Юна шосткинка Олеся Сочан з-поміж 49 дівчаток зі всієї України у віковій категорії 11-14 років завоювала золоту нагороду.
Юна Міс Золото. Вітаємо Олесю.
Учасниці демонстрували таланти, представляли акторські проекти, змагались у модельних виходах. Участь у конкурсах краси Олеся Сочан бере з 5 років, здобуває перемоги.
Дома в мене нагороди на почесному місці. Над моїм столом. Там поличка така велика, і там в мене лежать корони.
В усьому підтримує та надихає на перемогу у різноманітних конкурсах Олесю її мама Наталія.
Взагалі було три категорії: категорія модель, талант та амбасадор. Олеся брала участь в категорії талант. Ось вона читала свій авторський вірш про захисників, а образ ми готували один український. Перший вихід був в українському образі на тему «Моя Україна – незламна країна».
Я всім серцем відчуваю, перемога нас чекає. Україну відбудуєм і нові пісні почуєм. Увесь світ повинен знати, Україну не здолати.
Насичена конкурсна програма, яка тривала декілька днів, передбачала також участь в екоініціативі з озеленення України. Дівчата висадили дерева дитячих мрій.
Ще ми висаджували дерева. Рожевий каштан, сакуру та інші дерева. І на дерева ми приліплювали такі стрічки, на яких писали бажання. Я побажала миру Україні.
Важливою для перемоги була вдала самопрезентація. Це Олесі вдалося легко, бо ж дівчинка веде активне суспільне життя.
Я письменниця, я пишу вірші. У майбутньому хочу видати збірку віршів. Ще я плету сітки, допомагаю захисникам. Плету сітки, кікімори та ще роблю окопні свічки.
Олеся Сочан планує брати участь у конкурсі краси й наступного року. Дівчинка сподівається виграти гран-прі, аби мати можливість представляти Україну вже на міжнародному конкурсі краси.
Твої однокласники, вони.